Уявіть собі, маленька дія, зроблена сьогодні, може змінити ваше життя за один рік. Звучить надзвичайно, правда? Наука підтверджує це, і зараз я розповім, як все відбувається. У 60-х роках минулого століття метеоролог Едвард Лоренц показав, що навіть найдрібніші зміни на самому початку можуть кардинально змінити результат подій. Це явище отримало назву ефекту метелика. Уявіть, як один легкий помах крил метелика в далекій Бразилії може спричинити потужне торнадо в Техасі. Цей принцип працює і в нашому житті. Відомий автор Джеймс Клір у своїй книзі «Атомні звички» розповідає про велогонщиків, які завдяки покращенню кожного аспекту свого тренування на 1% досягли неймовірних результатів. Вони зробили свої сідла комфортнішими, вдягли оптичні костюми та вдосконалили харчування. Кожна окрема зміна здавалася незначною, але разом вони створили приголомшливий успіх. Подумайте про своє життя. Щоденна прогулянка, що триває 20 хвилин, читання, яке займає 10 хвилин, ранкова склянка води. Все це може здаватися дрібницею. Але за один рік ці маленькі кроки перетворяться на абсолютно нову реальність. Почніть з малого сьогодні, і вже завтра ви будете приємно здивовані результатами. Дякую, що завітав. Життя – це ефект метелика, тому давай творити свою історію разом. Став лайк, підписуйся і поділися, з чого почнеться твоє дивовижне перетворення.